Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні розповім про добрива, які я буду застосовувати для своєї розсади в новому сезоні. Адже на самій воді рослини рости не будуть, навіть якщо будуть посаджені в добре родючий ґрунт. Будуть спочатку гарно розвиватися, а з часом, якщо їм не дати ніякої поживи, вони будуть уповільнюватися в рості і навіть будуть ставати бліднішими. Тому я свою розсаду у фазі двох справжніх листочків починаю вже підживляти. Добрив є зараз дуже багато, є з різними формулами, які саме я застосовую і на якій стадії, про це піде далі наша розмова. Коли на розсаді з'являються два справжніх листочки, застосовуємо добриво за формулою 13-40-13. В даному добриві маємо 13 азоту, 40 фосфору і 13 калію, плюс мікроелементи. Саме в такий період фосфор найбільше потрібен рослинам для нарощування кореневої системи. Дане добриво ще й стимулює фотосинтез і не містить шкідливих речовин. Воно чудово розчиняється в воді, береться 1 грам на 1 літр води і підливається під корінь. Повторно можна використати через тиждень. Добриво підходить для всіх овочевих культур, а також для квіткових рослин. З минулого року воно в мене залишилося, воно мені сподобалося, сподобалося моїм рослинкам, адже я бачила прекрасний результат. Цього року я собі ще докупила за такою ж самою формулою, тільки іншої фірми. Також на розсаді буду застосовувати добриво монофосфат калію, в якому 52% фосфору і 34% калію, добриво без азоту. Я дивлюся по рослинках. Якщо вони нормально розвиваються, то перший раз підживляю добривом 13-40-13. Якщо рослини витягуються, то перша підживка в мене здійснюється монофосфатом калію. Полюбляють витягуватися такі рослинки, як помідори, баклажани, огірки. От саме для них підійде перший раз підживка монофосфатом калію. Береться його 1 грам на 1 літр води, можна підливати під корінь, а можна по листу. І зразу через тиждень помітно ріст рослин. Вони уповільнюють витягування, гарно розвивається, крім цього, і коренева система, а самі листочки стають темнішими. Важливу роль в рослинах відіграє кальцій, тому я буду свої рослинки обробляти кальцієвою селітрою. По-перше, кальцій допомагає повністю засвоїти азот, завдяки йому розвивається гарна зелена маса, формується здоровий корінь, ну і в рослинках виробляється імунітет до різких перепадів температури. Кальцій не входить до складу даних комплексних добрив, тому його треба застосовувати окремо. Підживили добривом 13-40-13, через тиждень підживляємо кальцієвою селітрою.
Таке підживлення дуже люблять перці, огірки. Обробляти можна, коли наростає третій-четвертий листочок. Бажано обробки здійснювати 2 рази в місяць до плодоношення. Завдяки даним обробкам на рослинах навіть не спостерігається прикоренева гниль. Дуже добре обробляти помідори, які не хворіють на вершинну гниль. Обробка кальцієвою селітрою ще й захищає від шкідників, від кліщів, від трипсів, колорадського жука. Листочки змінюють структуру, стають більш жорсткішими, і шкідникам не подобається саме з таких листків витягувати соки. Це на власному досвіді переконалася, коли обробляла баклажани. Якщо до обробки на баклажанах жуків було багато, обробила кальцієвою селітрою, вони вже траплялися лише поодинокі. Тому вартує здійснювати обробку даним добривом. Також буду застосовувати на своїх рослинах таке гелеве добриво, як стартер, для листового живлення. Це ефективне додаткове живлення, воно доповнює процес попередніх кореневих внесень добрив. Ну і завдяки такій гелевій формулі покращується поглинання корисних елементів рослиною, плюс збільшується утримання води на листках. Добриво з високим вмістом фосфору. Як бачимо, формула його 16, 69, 16, фосфору 69%. Крім цього, в даному добриві є мідь, залізо, марганець, молібден, цинк, ну і фульвові кислоти. Рекомендується застосовувати його зразу після пересадки рослин на постійне місце і здійснювати такі дві обробки на всіх рослинах. Береться його 2 грами на 1 літр води, воно чудово розчиняється. Тут вода незалежно яка, чи холодна, чи тепла, всій воді воно прекрасно розчиниться і обробляється рослина. Дуже гарний результат після такої обробки. З минулого року в мене залишився такий стимулятор зростання коріння Грандіс. Я його буду теж цього року застосовувати. Він дуже ефективний для утворення коренів. Його застосовую після пересадки рослин. Даний стимулятор сприяє легкому адаптуванню рослин і запобігає загниванню коренів. Грандісі можна і знезаражувати насіння, стимулювати, і навіть коли насінинки посіяні, підливати, а також коли починають сходити, я теж ним користуюся. Комплекс амінокислот прискорює обмін речовин. Береться 1 грам на 1 літр води і приблизно на рослинку підливається 30 мл. Грандісом можна і в сухому вигляді опудрювати кореневу систему, а можна і опудрювати лунку, яку пересаджуються рослинки.
Універсальне комплексне добриво, яке я застосовую вже не перший рік, з формулою 18-18-18. Цього року я теж собі докупила, тільки іншої фірми. Воно досить хороше. Тут є однакова кількість азоту, фосфору і калію. Крім цього, добриво містить сірку, вона саме сприяє кращому засвоєнню азоту. Ще в цьому добриві є магній, є залізо, а вони запобігають хлорозу листя. Після такого добрива на рослинах наростають гарні великі листки, товстеньке стебельце, формуються плоди правильної форми. Ще великий плюс – є мікроелементи – марганець, бор, цинк, мідь, залізо. І вони перебувають в хелатній формі, легко поглинаються рослинами. Цей засіб підвищує імунітет рослин, плюс стійкість до коливань температури. Підживлення не містить хлору, натрію і важких металів. Застосовується як і під корінь, так і по листі. 20 грам на 10 літрів води. Для таких маленьких рослин, які я пересаджую на постійне місце, я спочатку застосовую 10 грам на 10 літрів води і бачу, що цього вистачає. А далі дозу збільшую до 20 грам. Наступне добриво на стадії активного вегетативного розвитку – це добриво з формулою 20-20-20, в якому є 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію. Так як в такий період рослинам потрібно як і корінь нарощувати, так само і зелену масу, ну і, звичайно, вже піклуватися про майбутні плоди. Добриво саме містить ще мікроелементи – залізо, марганець, мідь, цинк, бор. Воно сприяє кращому зростанню рослин, позбавляє хлорозу, стимулює активне цвітіння, підвищує стійкість до захворювань. Коли рослинки пересаджені, беру його 10 грам на 10 літрів води, по вологому ґрунту підливаю під корінь, а вже більші рослинки дозу збільшую, беру 20 грам на 10 літрів води і теж підливаю під корінь. Між основними комплексними підживленнями через 7-10 днів застосовую на своїх рослинах сульфат магнію. Магній застосовую навіть коли з'являється вже 4, 5, 6 справжніх листочків. Магній бере участь в обміні речовин, допомагає засвоювати фосфор, кальцій, сприяє накопиченню ефірних олій. Якщо магнію не вистачає, жовтіє нижнє листя, може навіть сихати, опадати, а між жилками утворюються білі смужки, також наростають дрібні бутони. Для кореневого підживлення сульфат магнію слід застосовувати 2 рази на місяць. Можна обробляти по листках, а можна під корінь 15 грам на 10 літрів води. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!